Доброго дня. Починаємо засідання постійної комісії. У нас на сьогоднішній день є сто
сорок сім питань.
сорок сім питань, двадцять п'ять блоків, так?
двадцять. Так.
Е, три, скільки у нас є? П'ять, так? П'ять членів комісії, значить, можемо починати засідання в земельній комісії. Прошу, Роман, читайте перше.
Шановний голово, шановні запрошені, члени комісії, пропонується вашій увазі, як було сказано головою комісії, сто сорок сім питань, під, значить, двадцять п'ять блоків питань. Перше питання буде про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівлі та споруд. Присадибні земельні ділянки з першого по тридцять сьоме питання відділом земельних ресурсів підготовлено проект рішення. Дані ні, ні, значить, не перевищують площу в селі двадцять п'ять сотих, у місті в межах нуль десять сотих. Пропонується відповідно передати безоплатно у власність дані земельні ділянки.
Подивіться, в кого що, як. Є запитання, зауваження в когось? Можемо ставити на голосування? Прошу, проведіть голосування.
Берич. Демчишин. Кліт. Сидоренко за. Сорока.
За.
П'ять за.
Так, прошу другий блок питань.
Наступний блок, другий блок про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Це по архівних рішеннях дев'яносто третіх років, це власники їх, їхні спадкоємці. Оформлено належним чином е, документацію на земельну ділянку. Пропонується передати безоплатно власність дані земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства.
Це йде про городи, так?
Та про це з тридцять восьмого по питанню сто.
Ті, що були.
Тут в межах норми до шістдесят сотих.
Є в когось запитання, зауваження? Можемо проводити голосування. Прошу.
Берич. Демчишин. Кліт. Сидоренко за. Сорока.
Так.
П'ять за.
Так, третій блок питань.
Третій блок про передачу безоплатно власність земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це, це паї, питання сто першого по питання сто шосте. Дане повідомлення проекту рішення відділом земельних ресурсів пропонується передати у власність дані земельні ділянки.
Є в когось запитання, тут зауваження? Проводимо голосування. Прошу.
Берич. Демчишин. Кліт. Сидоренко за. Сорока.
За.
П'ять за.
Так, четвертий блок питань.
Наступне, про четверте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в розмірі земельної частки паї. Значить, з сто сьоме по сто тринадцяте питання. І власники або спадкоємці, або по рішенню суду пропонується надати дозвіл на виготовлення технічної документації відділом земельних ресурсів, підготовлені дані проекти рішень.
Є по четвертому блоку когось запитання, зауваження? Прошу проводити.
Берич. Демчишин. Кліт. Сидоренко за. Сорока.
За.
П'ять за.
П'ятий блок питань.
П'ятий блок питань про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення. сто чотирнадцяте і сто п'ятнадцяте питання.
сто п'ятнадцять.
Це є Винник Ярослав Іванович, село Вербілиці, площа земельної ділянки нуль нуль вісімдесят вісім гектара. І Шиманська, місто Рогатині, вулиця Незалежності, просто земельної ділянки нуль нуль три нуль сім. Виготовлений звіт проектну грошову оцінку, пропонується продати дані земельні ді-, ділянки.
По п'ятому блоку питання є зауваження, запитання? Проведіть голосування.
Берич. Демчишин. Кліт. Сидоренко за. Сорока.
За.
П'ять за.
Так, шостий блок.
Шостий блок. Про продаж земельної ділянки для ведення фермерського господарства. Це Шумське за межами села Конюшки, площа земельної ділянки п'ять гектарів. Селянське фермерське господарство Ярослав за межами села Григорів, площа земельної ділянки тридцять один гектар. І, і друга земельна ділянка селянське фермерське господарство Ярослав за межами Григорів, площа земельної ділянки дев'ятнадцять гектарів.
Є по шостому блоку зауваження, запитання. Ставимо разом. Так, блок цілий, так? Прошу провести голосування.
Берич. Демчишин. Кліт. Сидоренко за. Сорока.
За.
П'ять за.
Сьомий блок. Про укладання договору оренди земельної ділянки на новий строк для ведення товарно сільськогосподарського виробництва фермерське господарство Персей Агро за межами села Явчі, площа земельної ділянки дев'ятнадцять дев'яносто три сорок дев'ять га. Відділом земельних ресурсів підготовлений проект рішення, закінчив термін дії договору оренди, пропонується поновити на той самий термін, на тих самих умовах. Дана земельна ділянка була дана з аукціону.
Є по сьомому блоці зауваження, запитання? Прошу провести.
Берич. Демчишин. Кліт. Сидоренко за. Сорока.
За.
Рішення прийнято. П'ять за.
Восьмий блок. Про укладання договору оренди земельної ділянки на новий строк для ведення фермерського господарства. Матусяк, село Пуки, площа земельної ділянки шість тридцять сім вісімдесят сім гектара. Пропонується укласти договір на новий строк. Відповідно додані всі документи, підготовлено проект рішення, пропонується дане винести на розгляд сесії.
По восьмому зауваження, запитання немає. Прошу провести голосування.
Берич.
За.
Демчишин.
За.
Кліт. Сидоренко за. Сорока.
За.
П'ять за.
Так, прошу.
Дев'ятий блок. Про укладання е, договору оренди земельної ділянки на новий строк для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це ГНИП село Бобухів, площа земельної ділянки нуль нуль два нуль один. Це магазин в селі Бобухів. Пропонується укласти договір на вищевказану земельну ділянку. Додані всі документи відділу земельних ресурсів, підготовлено проект рішення.
Є по дев'ятому зауваження, запитання? Немає? Прошу.
Берич.
За.
Демчишин.
За.
Кліт. Сидоренко за. Сорока.
За.
П'ять за.
Десятий блок. Про надання земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, сформованих із невитребуваних земельних частки паїв. Це захід агро М Х П за межами села Путятинці, під Кам'яною Бельниці, загальна площа десять нуль п'ять двадцять три і захід агро М Х П за межами села Нижня Липиця, площа земельної ділянки п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять тринадцять. Підготовлені проекти рішень, дані земельні ділянки всі були перевірені відділом земельних ресурсів. Пропонується надати дозвіл, щоб сформувати дані земельні ділянки.
Є по десятому блоку запитання, зауваження? Прошу.
Берич.
За.
Демчишин.
За.
Кліт. Сидоренко за. Сорока.
За.
П'ять за.
Одинадцять.
Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних е, земель, земель, земель невитребуваних земельних часток паїв, селянське фермерське господарство «Лімпром» за межами села Воскресінці. Площа земельної ділянки шість п'ятдесят п'ять тридцять один. Аналогічно підготовлений проект рішення, перевірені земельні ділянки, пропонується надати дозвіл для того, щоб сформувати дані земельні ділянки.
Є якісь пропозиції, зауваження? Ставимо на голосування, прошу.
Берич.
Я не голосую в зв'язку з наявним, наявним конфліктом інтересів.
Не голосував. Демчишин. Кліт. Сидоренко за. Сорока.
За.
Чотири за, один не голос, не брав участь в голосуванні.
Дванадцять.
Наступне.
Прошу.
Подання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок для ведення фермерського господарства. Фермерське господарство «Агроострів» за межами села Беньківці. Площа земельної ділянки вісім нуль п'ять сімдесят три. Робимо інвентаризацію для того, що є відокремити земельну ділянку, яка є у приватній власності людини. Тому надаємо дозвіл на ту площу, розробляємо технічну документацію, і дана земельна ділянка буде відокремлена. Є погодження двох землекористувача і ТОВ і фермерського господарства.
Ви перше.
Це є Бурбуляк.
А, то ще одна.
Бурбуляк. На Беньківська сільська рада давала земельну ділянку, тоді вони неправильно дали, тоді треба, людина звернулася, вона вже є надана, дійшли взаємозгоду, що треба зробити технічну документацію.
Є ще запитання, зауваження? Прошу.
Берич.
За.
Демчишин.
За.
Кліт.
Сидоренко за, Сорока.
За.
п'ять за.
тринадцять.
тринадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Це землі запасу за межами села Руда, площа земельної ділянки один шістдесят два вісімдесят дев'ять. Була інвентаризована земельна ділянка, була площа два сорок два вісімдесят дев'ять. З тої площі людина мала сертифікат, ми передали у власність це, а ця земельна ділянка залишається в землях запасу міської ради.
Роман, переб'ю тебе, а сертифікат, зараз якщо маєш сертифікат, ти можеш виготовити технічну документацію, чи це
Кажи. Ага. Е, е, можеш, як ти маєш сертифікат належним чином. Но сертифікат, де, е, пишеться заява, надається дозвіл на виготовлення технічної документації.
сертифікат? Можна. Бо раніше щось тут було.
Ні, можна, можна. Як є сертифікат, якщо людина має сертифікат, а вона успадкувала земельну ділянку від когось і
Можна, так? Стоп. Нема земельної ділянки, є сертифікат.
так, є власник сертифіката, є.
Так.
Він належним чином, ну вже це людина, яка жива, чи людина, яка хоче зробити з померлої на живу.
Померло не живе.
Якщо вона в нотаріусі належним чином перейшло право на спадщину, звертається в Центр надання адмінпослуг, розглядається технічна документація і земельна ділянка тоді передається безоплатно у власність.
Добре.
Є ще запитання? Ставимо на голосування.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт.
Так.
Сидоренко за, Сорока.
За.
п'ять за.
Так, чотирнадцять.
чотири. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення фермерського господарства. Це вовк за межами села Дички, площа земельної ділянки один і два, один і два гектара. Там був державний акт старого зразка. Треба присвоїти кадастр номер даній земельній ділянці. Тому пропонується виготовити технічну документацію.
Є запитання, зауваження? Ставимо на голосування. Прошу.
Берич.
Тобто йому дали це на фермерські.
Та, та, та. Просто не оформлено, ну, немає кадастру номера.
Демчишин. Кліт.
За.
Сидоренко за, Сорока.
За.
п'ять за.
Так, п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це за межами села Верхня Липця, площа земельної ділянки один тридцять два п'ятдесят вісім гектара. І село Явче, площа земельної ділянки одинадцять, п'ять і п'ять і чотири п'ятдесят гектара. Затверджуємо технічну документацію з умовою, що дані земельні ділянки будуть виставлені право оренди через аукціон.
Є запитання, зауваження? Ставимо на голосування.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Сидоренко за, Сорока.
За.
п'ять за.
Так, шістнадцять.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для експлуатації основних підсобно допоміжних будівель споруд підприємств машинобудівної та іншої промисловості. Корпорація «Галпродукт» за межами села Кліщівна. Площа земельної ділянки один тринадцять вісімдесят три. Пропонується затвердити проект землеустрою і дати вішка земельну ділянку на умовах оренди.
То, що минулого разу ми давали дозвіл на.
Те, та, ми давали дозвіл, тепер пропонується затвердити, надати в оренду. Та.
Є ще запитання? Зауваження? Прошу.
Берич, Демчишин, Кліт,
За.
За.
Сидоренко за, Сорока, п'ять за.
За. Прошу сімнадцять.
Про надання земельної ділянки користування шляхом встановлення земельного сервітуту для будівництва та розміщення споруд об'єктів, пов'язаних з, із зазначенням видом діяльності. Це П П «Недра», село Луковище, площа земельної ділянки нуль вісім і ТОВ «Конгломерат ІВ» за межами села Кліщівна, площа земельної ділянки три і дев'ять гектара.
Липівка. За межами села Липівка.
За межами села Липівка, так. Площа земельної ділянки три і дев'ять гектара.
Запитання, зауваження?
А конгломерат це що? Це...
Конгломерат – це кар'єр, та, в Липівці.
Ще запитання? Зауваження? Прошу голосувати.
Берич, Демчишин, Кліт,
За.
За.
Сидоренко за, Сорока, п'ять за.
За.
вісімнадцять.
вісімнадцять, прошу.
Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва, обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Українська греко-католицька церква за межами села Залужжя, площа земельної ділянки нуль шістнадцять сімнадцять. Пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою. Відділ земельних ресурсів підготовлено даний проект рішення.
Є запитання, зауваження? Ставте на голосування.
Берич, Демчишин, Кліт,
За.
За.
Сидоренко за, Сорока, п'ять за.
За. дев'ятнадцять, прошу.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури. То Захід Агро М Х П в місті Рогатині, площа земельної ділянки нуль нуль дев'ять га. Це є, вони гідросп-, це є, да, є спецдозвіл на користування надрами. Вони там поставили собі
То, то там на ті Путятинській, там є то та, та скважина, вони хочуть туди, щоб охоронну зону там взяти.
Путятинське, так. Скважина, так. Там охоронна зона тридцять на тридцять. Так.
Є ще запитання, зауваження? Прошу ставити.
Берич, Демчишин, Кліт,
За.
За.
Сидоренко за, Сорока, п'ять за.
За. Так, двадцятий, прошу.
Наступне. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємств переробно-машинобудівної та іншої промисловості. Та є ТОВ «Воронка» за межами села Кліщівна, площа земельної ділянки нуль сімдесят сім сімдесят чотири. Є, є викуплене приміщення села Кліщівна, де був господарський двір, де є, ми туди виїжджали комісійно на місце.
Де є з- де є цей завод по Добрулі, е, Галпродукт продав е, значить, майно і звернувся товариство Воронка про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою на вищевказану земельну ділянку. Тобто там є дві стайні. Дві стайні існуючі, ми виїжджали на місце, обстежували. Земельна ділянка передбачена під промисловість, відповідно класифікатором.
Є ще запитання?
А я вже чув, що там якісь свині мають бути, чи що ж?
Прошу. Ні, ну там щось таке говорили, бо був староста, казав, там щось є таке, таке, але людина купила е, дві будівлі і під тими будівлями бере землю. Класифікація землі без змін є, що там промисловість і все, розумію.
Це промисловість там.
А далі що буде, то вже буде далі. Ну, ми розглядаємо по тому. Ще є щось по цьому? Ставте на голосування, будь ласка.
Беріч. Демчишин. Кліт. Сидоренко за. Сорока.
За.
П'ять за.
Е, двадцять перше. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення. Це лялька села Жовчі, площа земельної ділянки нуль тридцять п'ять тридцять п'ять нуль п'ять. Це колишній господарський двір, там лишився одна будівля, це Третяк Олег Петрович за дорученням ляльки. Значить, звернувся з заявою, ми виїжджали комісійно на місто, обстежили земельну ділянку. Там дотична вона до тої земельної ділянки площа тридцять п'ять нуль п'ять гектара.
Є запитання по цьому? Віть.
Та в мене ніби нема, але я хотів би просто уточнити, де що воно.
Ну, то покажи давай, покажи схему, то і все, ну, все.
М, Я покажу схему, у нас є. Я знаю, чи тут воно є, у нас є проект, проект, дивіться. Ну там господарський двір, коли продав, він ж продав е, тому Мельнику, ну і та частина згори, така дуже двір.
А, все, все.
Та частина згори, та частина згори, не знизу, так.
Не те вже, розумієш, так?
Ні, та розумію, та він знає, да, бо він там, він там коло них зразу в них має фірму.
Є ще питання, зауваження? Ставимо на голосування, прошу.
Беріч.
За.
Демчишин. Кліт.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
П'ять за.
двадцять другий, прошу.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель в межах територіальних населених пунктів. Розроблення нормативно-грошової оцінки це є Дегова, Пригозерне, Григорівський, Григорівська Слобода. Пропонується затвердити дану технічну документацію, щоб з наступного року їх впроваджувати в дію.
Є по цьому запитання?
Нема.
Зауваження? Немає. Прошу.
Беріч. Демчишин. Кліт.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
П'ять за.
Прошу, двадцять третє.
двадцять третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо, щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби. Костишин з, з Кліщівна площа земельної ділянки один і п'ять гектара, друга земельна ділянка нуль п'ятдесят гектара, Максимів за межами Лучинці площа земельної ділянки шість вісімдесят шість шістдесят один гектар і Стрихра за межами села Підвиння площа земельної ділянки п'ятнадцять гектарів.
По тих всіх, хто були старости, були там, виїжджали, є погодження, бо там було навіть по цьому деякі, то були схід села, то там погодили, так що ну, по тих всіх питаннях нема вже ніяких. Хіба ви маєте щось ще, то питайте, будемо казати. Є зауваження, запитання немає. Прошу.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Кліт, Сидоренко за, Сорока, п'ять за.
За. Так, двадцять четверте.
двадцять четверте. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж територіальних суміжних територіальних громад. Бурштинська міська територіальна громада і Більшовицька селищна територіальна громада. Значить, вони розробляють проект встановлення меж територіальної громади. Аналогічно це йде по проекту формування території, там ніяких, ну, порушень нема. Пропонується погодити даний проект землеустрою даним громадам.
Є запитання?
Ми що десь більші?
Є якісь? Ні, ну та збільшення не буде, не переживай, Іван. Вже хочеш захоплювати, я бачу.
Ні-ні-ні, більші, з більшівцями ми теж десь межуємо.
Так, межуємо так.
Та, ну, але де світанок, та
Де світанок? Межуємо. То аналогічно ми погоджуємо рішенням цей і аналогічно буде
То світанок то Бурштинська.
світанок наша громада.
Ну, світанок, Сарники Бурштинська.
Сарники Бурштинська.
Сарники, Бурштинська територіальна громада, Юнашки, Бурштинська.
То може є більшівці.
Є ще запитання? Прошу, пані Василь.
Берич, Демчишин,
За.
За.
Кліт, Сидоренко за, Сорока, п'ять за.
За. двадцять п'ятий, прошу.
двадцять п'яте. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення земельної ділянки в Рогатинській міській територіальній громаді Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Це ми робимо зараз, даємо дозвіл на розробку проекту землеустрою, бо зараз містобудівний кадастр, земельний кадастр, треба мати чітку визначену межу меж територіальної громади. Законодавство передбачено, це ми приймаємо рішення і далі приступаємо до роботи.
Є запитання? Зауваження? Прошу, пані.
Берич, Демчишин, Кліт, Сидоренко за, Сорока,
За.
За.
п'ять за.
Ну, не все.
Рішення.
Є ще в когось якісь запитання? Прошу, кажіть.
Шановний голово комісії, хочу включити до порядку денного поступила до міської ради заява від П П «Струмок» про затвердження е, експертної оцінки викупу земельної ділянки під підстанцією триста три квадратних метри.
А, то ми давали дозвіл.
Тут в центрі вартість по експертній оцінці двадцять тисяч дев'ятсот сім гривень.
Ну, то коли поступила заява?
Вона поступила ще до того, але просто її не доключили до цього.
Якщо можна, я не.
Ні, ми не в тому, що просто е, ми домовилися, і після того є деякі потім незадоволення, чому одним ми пускаємо, другим не пускаємо. Хіба це є таке нагальне питання, як готове? Я би пропонував на, на другу сесію, так як для всіх.
Ну,
Ми для всіх однаково. Ну, е, спізнилися, не додали, ну то таке. Бо ну просто я кажу, бо є такі розмови, що ми там, от, знаєш, маємо вибраних.
тут нема нічого, нема нічого.
Ну, я просто тобі кажу, чому. Я маю таку позицію, хтось має інакшу, будь ласка, висловлюйся, маєте інакшу. Я не маю нічого проти ні фірми, нічого, тому що е, було навіть минулого разу моє було питання так, я ж пішов, скільки було, сім днів. Ви кажете, ліпше так, давайте так. Тому давайте всіх поставимо однакові умови і пильнуйте за тими заявами, які поступають. І все. Хтось щось має інакшу пропозицію. Мені не розходиться в цього, просто ну, там любе ім'я, але давайте так, десять днів до того, все. Ми закрили на слідучу сесію. Правильно чи неправильно, Рома?
Ну, по порядку, так.
Ну, все.
Ну, але все.
Дякую.